Це дістаровський.
Там 8 мм вчора міряв.
Міряв 8?
Ну, я вчора приймав, пів міліметра вчора списали, стисали. Ну, я в трьох місцях таку мірнув, знаєш, тобто мінімально що все одно пів міліметра, тобто навіть по пів міліметра порахуємо, якщо 300 гривень буде по цьому диску. Ти заводив його, Дім? Норм, продув, прочистив? Поняв. Вчора бензоріз їздив, позавчора бензоріз, сьогодні їде. Дивіться, на дістаровських дисках останньої серії навіть напрямок зробили. Раніше не було таких насічок. Це Distar Advanced, 600 гривень 1 мм. Продаємо. Клієнт може, звісно, мати і свій диск на своєму диску, без питань, кожного там свої вподобання, там ціна китайського взяти взагалі без проблем. Оренда 1300 гривень, бензоріза 500 гривень, тележка 600 гривень диск по бетону і асфальтний диск, по-моєму, 700. Там трошки мінялася ціна в Дістара. Обладнання востребоване, бензоріз у нас новий, свіжий, 25-го року, купили недавно, оновили. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.